Друзі, добрий ранок. У нас сьогодні чергова робоча зміна у місті Львів. День сьогодні п'ятниця, десяте жовтня, година вісімнадцята п'ятдесят п'ять. Через п'ять хвилин буде у нас хвилина мовчання. Наразі я приїжджаю в той будинок, де загинуло четверо людей з одної сім'ї. Трагедія, звісно. То таке. Не планував я знімати сьогодні робочу зміну, планував знімати я її завтра, але завтра в мене може бути трошки нагружений день телефонними дзвінками. Тому почнемо знімати сьогодні, в п'ятницю. Подивимося, що сьогодні вдасться заробити. Я вже під'їжджаю до перехрестя тут зі Львовом, в земній воді. Поки що в нас немає ніяких замовлень навіть в ефірі. Нічого, подивимося, що буде протягом дня, бо коефіцієнти в Львові горять. Може буде якась гарна робота, ну це ще не точно. Машинку, як завжди, я помив, але як завжди я мию машину тоді, коли дощ. І в нас починає падати зараз дощ у Львові. Ну нічого страшного. Хай падає дощ, можливо, буде хоч якась робота. Побачимо. Всім гарного перегляду, всім смачного, хто обідає, снідає чи вечеряє. Бля, Львів, як завжди, звісно. Доїхав я вже до Львова, я вже у Львові. Ефір в мене стояв вісім кілометрів, як і заказів, як завжди, ні чорта не приходить, чекайте без світлофор. От ти як так працювати, блін? дев'ята нуль шість, люди, ви що, на роботу не їздите, ви пішки ходите, у нас тут дощ падає, блін. А коефіцієнти горять, а толку ні. Мені цікаво, а є толк з тої зони коефіцієнтів, які малює Uklon? Питання, блін. О, прошу. Я вже доїхав, ефір в мене стоїть три кілометри, нічого не приходить і такі коефіцієнти. Питання, на кой хер ті коефіцієнти, якщо немає заказів, бля, в тій зоні? Нахрен вони, кому вони приходять, блін? Uklon, дайте відповідь, ви ж тепер дивитеся за моїм каналом. Друзі, отримав заказ. Заказ в спину. Я не можу розвернутися, мені треба розвернутися назад, і я тут не можу. Прошу, я вам покажу. Заказ в спину. Давайте пробуємо. А який це доїзд? два і три, вісім хвилин. Як працює Uklon, в душі не гребу, блядь. Є не подаватися хоч щось з спідометрами. Оп. Онулили. Їдемо.
Ще, друзі, хочу вибачитися за свій голос, тому що мені ще заложний, вже трошки відійшов, звісно, але не повністю попустило. Тому голос трошки буде і різати вам вуха. Наразі, що маємо, то маємо. Так, розвернувся я до цієї е, двісті двадцять шість А, цей заказ в спину. Там теж, звісно, треба зробити коло. Коротше, їдемо, поки є якась робота, бо, як завжди, ми працюємо до сьомої години вечора, бо там Uklon дорізає ціни. А я що, ідіот працювати в такі, е, це, такі години за такими цінами. Там можна працювати, до речі, Болт так само занижує ціни. Я вже цьому переконався сто відсотків, тому що я перепитував людей, що за тариф після сьомої, вони кажуть, типу, дуже дивно, каже, які затори, а тарифи такі маленькі. Значить, Болт так само занижає ціни після сьомої вечора. Не занижає ціни тільки оптимальним. Все, тобто на оптимальному можна їхати. Але яка херня з оптимальним? Оптимальне немає заказів після сьомої вечора. Там дуже рідко, і то в них в пріоритеті брендовані автомобілі, тому дочекатися, що вам прийде якийсь заказ по опті, довго і майже там, не то, що нереально, реально, але ем, якийсь заказ прийде. Тому... А вісім три вісім я за це бомж таксі, я його так називаю, я мовчу, хто хоче, той катайте. Там вісім три вісім такі тарифи, як і в опті Болта після сьомої до, від сьомої вечора до десятої вечора. Та такі, в принципі, самі пасажири. Я колись працював на вісім три вісім, не, не рекомендую нікому, в принципі. Але хто має бажання, будь ласка, у нас приїхав якийсь мужик, е, по Львові їздив на цьому, як вона називається машина, е, Шкода Суперба. Не знаю, якого там року, але вона типу, така була непогана, може якийсь там сімнадцятий чи вісімнадцятий рік, в універсалі, такого сірого кольору, забрендував вісім три вісім. Ну він поїздив один місяць. Місяць чи навіть півтора поїздив, він там на, нас на залізничній жив, і дивився, вся машина розбрендована. Понятно, що розбрендована, тому що там є пасажири, там одні алкаші і наркомани. Може, мені це попадалося, але я кого не запитаюся, також кажу, там одні алкаші, наркомани їздили. Ну, не тільки є, попадаються нормальні люди, але тридцять відсотків всіх заказів це є ось такий контингент людей, які можуть навіть не заплатити за поїздку, а вісім три вісім контора поїздки не оплачує, так як Uklon. Тому я не їжджу на вісім три вісім. Uber не знаю, казали, що на Uber, Uber у нас є, закази теж по Uber є. Я не бачив заказів по Uber. Ну, я взагалі не чую і не бачив навіть машин, брендованих Uber. Тому як хто їздить на Uber у Львові, там напишіть, що я їжджу суто на Uber. Я, блін, хоч буду знати, чи є Uber, бо коли приїде е, Tesla, щоб я, може, ще і зареєстрував на Uber. Але один єдиний мінус Uber, Той, що я знаю, типу, що мені казали, що там е, інтерфейс такий самий, як у Болта, тобто ефіру немає. А раз ефіру немає, блін, нахер мені він Uber потрібен, там і роботи особо немає. Тому я навіть не знаю, чи я, чи я взагалі буду брендуватися, е, кажу брендуватися, брендувати по-любому буду машину, але Uklon. Чи буду я цей, е, скачувати додаток. Тому що я Болт не особо сильно хочу скачувати, тому що там ефіру немає. А за Uber то, коротше, приїде, тоді будемо бачити, що будемо хімічити з тим заказом, які будуть закази. А ми повземо до Городоцької двісті двадцять шість А. У нас тут трошки затори такі конкретні. Не розумію, якого хрена, блін. дев'ять п'ятнадцять затори на виїзд зі Львова. Я трошки в шоці, тут ні аварії немає, і, блін, тянучка їду, перша передача нейтральна. Тому наразі якось так, бля, що так дофіга говорю, щоб сьогоднішній ролик не зайняв півгодини, блін. Виконали, такий шикарний прийшов, їдемо подаватися. Залетів нам ось такий заказ, але, але, перше ми зараз подзвонимо до пасажира і запитаємося, чи є в неї маленька дитина, тому що пише дитяча поліклініка. А я, як ви всі знаєте, дітей не вожу. Дзвоним зараз, скажу.
Алло,
Добрий день.
добрий.
Водій таксі, скажіть, будь ласка, з вами є маленькі діти?
Е, дев'ять років дитині.
А, дев'ять років. Ну добре, дев'ять років ще можна їхати, вже не маленька. Добре, скоро буду.
Ага.
дев'ять років ще можна брати. Тим більше зараз у Львові дощик. І дев'ять років може мала би сісти сама нормально. Але я вам зараз покажу, в мене поки що в салоні, от, подивіться. Чистенько. От тут і там. От. І це я вже привіз. Е... Блін, скільки заказів? Три. Та, три закази сьогодні я виконав, машині чистенько. Зараз подивимося, що буде після дитини, і я вам покажу наглядний приклад, чому я не вожу дітей. Або не покажу, бо буде все чисто. Не знаю, зараз подивимося. Так, народ, що я хочу сказати, що поїздка пройшла добре. Я попередив дівчинку, що тут акуратно, вона перед ноги переклала, коротше, чуть-чуть замостила тунель, але чуть-чуть, то не критично, коротше. Пішла поїздка нормально. Дитина сіла добре, навіть на поріг не стала. Але в мене появився один нюанс по машині, проблемка, це походу в мене закінчилися передні тормозні колодки.
І мені ж просто дуже дивно, що вони ж якось дуже швидко так закінчились, прямо в один момент. Переважно закінчують там місцями, чуєш, коли вже так підтирає, такий звук, типу метал, об метал. А це буквально я їду в поїздці, і от вони реально почали рижко терти. Але вони то труть, але так жорстко, блін, що дуже дивно для тормозних колодок. Так труть жорстко, потім вже не труть, потім знову починає терти, потім я просто їду і вони починають терти. Коротше, якась ціла херня. Зараз зробимо ще одну-дві поїздки, подивимося, якщо все буде добре, то ми поїдемо далі. А якщо ні, то їдемо, купляємо тормозні колодки. Сьогодні вряд ли мені хтось поміняє. У мене, блін, як завжди, ламаються машини, коли я правильно, сука, в п'ятницю. Коли їм ще, блядь, ламатися? Тільки в п'ятницю, кінець тижня. Це моє прокляття. У мене всі машини ламаються в кінці тижня. Це просто, ну, це прокляття моє, походу. Або прокляття водія, або просто іменно моє прокляття. Ну, напишіть, в кого там, коли ламається переважно машина. Я, як таксист, я вже замітив, в мене вони ламаються постійно, сука, четвер, п'ятниця. Не в суботу, не в неділю, а, блядь, четвер, п'ятниця. Постоянно, так, коли іменно самий загружений день по роботі, в мене, сука, ламаються машини. Блядь. Ну, подивимося, зараз зробимо, зараз зробимо ще один-два закази. І будемо бачити, чи будемо їхати міняти, чи вони ще від'їздять, може сьогодні вечором, як до сьомої, там до дев'ятої поїду додому, бо сам поміняю тормозні колодки. То якось так буде. Ой. Так, беремо ось такий. Ось взяв, взяв. Ось такий заказ і на ньому перевіримо ті тормозні колодки. Якщо що, купимо нові. Бо недалеко там від Ярошенка є нормальне, ну не СТО, а цей а, магазин, де можна купити тормозні колодки та й поміняти їх. Купимо нормальні. А в принципі, я навіть не знаю, чи мені купляти нормальні, тому що я на цій машині ще десь до місяця часу буду їздити, тому нормальні. Візьмемо такої середньої якості, як якості, середньої ціни, щоб ніби і дерьмо не поставили, ну не дали, і щоб не було занадто сильно дорогі. Їдемо. Так, чергове таке замовлення взяв, і Львові починаються затори, бо ззаді мене все стоїть, там все стоїть. Починається треш. Взяли ми ось такий заказ, їдемо виконувати. Блін, стояв двадцять хвилин, блін, цієї гребаної Вікторії. Курва, нічого не приходило. Добре ж хоч цей прийшов. Таке непогане замовлення прийшло, але мені здається, що його буду дуже довго виконувати. Ресторан Писанка Лінкольна десять А. Їдемо.
Оце такий треш робиться, ззаді теж все треш. Там спереду конкретна дупа. Я взяв як оцей заказ. Я вже не знаю, скільки часу його виконую, я просто його зараз завершу. Е, окей, в мене пасажирка вийшла, не доїхала. Взяв я цей заказ в півгодини назад. Я півгодини їхав, навіть не доїхав я до кінця. І куча заказів. Коротше, я поставив фільтра, бо я хер ложив, блін, катати цю всю хреметень. Ну, ждем заказів по фільтрам. Тепер кольцо стало, автобус став, всі ми стали. От тупік, блядь. Все, а там трамвай стоїть. Клас! Попрошу. Все стоїть і все і ззаді стоїть. І автобус став. Далеко заїдемо зараз. Не дурно в цих пасажирів такий низький рейтинг, я їм ще їм зменшу. І зараз напишу коментар, просто мушу їхати, зараз їм все розкажу. Е, Що я їм поставив одиницю? Друзі, як завжди, хто підписаний на мене, ви знаєте, що я негативно ставлюся до російської мови. Вони всю дорогу, і дитина мала російською, і вони, їх було четверо, всі вони спілкувалися російською мовою, і бабуля. І ще до мене сказали, який там у вас магазин, до якої працює, чи, чи можна викликати таксі після дванадцятої. Сказали, каже, можна, будь ласка, то все ще раз, але тільки українською. А ми не хорошо розмовляємо по-русски, ну кажу, тоді мені нема про що з вами розмовляти. Вони, звісно, обідалися, мені похуй. На те, що вони обідалися, нехер шастать, вчіть українську, тварі. Інакше в мене до вас е, мови немає. Я б вас всіх, сука, блядь, е, цей, зібрав і нахер на схід туди, блядь, захищати. Нехер вам тут шастать. Хочете тут шастати, вчіть українську мову, тварі, блядь. У мене більше до вас немає. Вибачайте, що піде. Е, ніякої ні поваги, ні до чого. Е, віз американця, який е, у мене, ну, ще давно, десь може півроку назад, е, який спілкувався українською мовою, він каже, типу, каже, як ви вивчили українську? Каже, я тут живу, каже, п'ять років, каже, я вивчу українську мову, інакше я тут не можу спілкуватися. Прошу. А ви, суки лагерні, блядь, не можете вивчити українську, вас, вас оточують все російськомовні. Нехуй шастать на, тери... на західній території України і взагалі в Україні, блядь. Як ви не знаєте українську мову. Все. У мене така позиція. Хейтери можете мені мене послати, мені похер. Це моя проукраїнська позиція. В Україні тільки українська мова. Крапка. Більше мов ніяких не може бути. Таке чергове замовлення нам прийшло. Але треба подивитися конкретно, де пасажир. В Сільпо. Тоді ми на місці очікуємо.
Яка у нас тут аварія?
Далі вісті від наших оборонців. Дрони С Б У минулої ночі уразили техніку та самих загарбників на тимчасово окупованих територіях України. Для цієї операції використали дрони з бойовою частиною.
Так, народ, ось такі кофе. І я їду додому, тому що, бля, я возити ті тарифи хер ложив. Вже біля СІЗО. І свалюємо. Тому що це жесть, а не тарифи, бля. Вони опять починають зрізати ціни. Ну от, двісті, ну двісті сімдесят гривень на Карла Міклюша. Заказ нормальний, але він має коштувати в рази дорожче. Він десь триста шістдесят через що, тому що там є коефіцієнт один тридцять три. І він мав би коштувати набагато дорожче. Але через те, що пробки, цей заказ десь орієнтовно виконувати десь годинку-півтора, тому що зараз сумасшедші затори. Я вам сьогодні показував, так що це всюди по, по всьому Львові. Так що хай возять його лохи, інакше тих людей назвати не можу. Або тупі створіння, от якось так. Так, народ, як я казав, виїжджаємо ми знову до праці. На годинник у нас, правда, двадцять два сорок два. Чи є смисл виїжджати, я не знаю. Здається, ніби що немає, але якісь, якісь коефіцієнти та й розгораються. Зараз вам щось покажу. Такий кофе поки що у нас у Львові. Нам ще до Львова хвилин п'ятнадцять їхати. Можливо, щось буде цікаве. Не знаю, подивимося, покажу вам. Такий взяли перший заказ. Чернівецька вулиця, Вухухом. Коротше, вокзал на Виговську вісімдесят дев'ять. Їдемо виконувати. Так, наступний заказ я взяв ось такий на Басівку. Знаєте, який зараз величезний плюс їхати от зараз двадцять по одинадцятій по Львову? Пусто, ніде нікого немає, закази виконуєш там, блін, е, от я виконав попередній заказ, скільки там був кілометрів? На чотири кілометри, вісім хвилин. Зараз заказ на дванадцять кілометрів, хвилин п'ятнадцять буду виконувати, а правда треба довернутися назад. Але п'ятнадцять хвилин, без заторів, майже без світлофорів, просто по прямій і поїхав, і чотириста двадцять вісім гривень, ну, я думаю, воно варте того. Правда, мотнує загально десь кілометрів двадцять, тому що дванадцять туди, назад десь вісім вернутися, щоб бути десь у Львові, взяти ще якийсь заказ. Тому, ну, цей заказ нормальний, можна брати. Вдень я б такий заказ би не взяв ніяк. А вночі, коли пусто, чом би і ні, їдемо виконувати. Знаєте, друзі, що я вас надурив трошки з Солома Басівкою. Нема туди як заїхати за п'ятнадцять хвилин. Я заїхав за тринадцять.
За тринадцять хвилин заїхав в Басівку і не за двісті, скільки там, сорок вісім чи скільки, а за двісті вісімдесят. Ітого в нас виходить, там двісті тридцять мені дав, тут чотириста вісімдесят, і це виходить сімсот гривень. Як за мен-, за сорок хвилин, зараз двадцять три тридцять сім. Е, за сорок хвилин заробити сімсот гривень грязними. Норм? Норм. Для мене це норм. Це навіть краще, ніж норм. Що, їдемо, дивимося, що там у Львові робиться. А Львові що? А Львові погасли всі коефіцієнти. Я виїжджав, було трошки червоненьке, а зараз вже майже нічого нема. Навіть не знаю, чи є смисл вертатися до Львова. Я поставив радіус подачі, ефір, верніше, на п'ятнадцять кілометрів. Це мені має досягнути аж з Басівки до центру Львова. Але я дивлюсь, що там закази просто розбирають. Та як я недалеко від дому, походу я зараз поїду прямо додому. сорок хвилин сімсот гривень. А зараз е, по центрі доведеться катати там сто дванадцять сто тринадцять гривень. Воно мені нафіг не потрібно. Ну, типу, такі закази. А мені зараз тут кільцева дванадцять кілометрів, і я вже в хаті. Тому скоріше все, що я поїду додому. Блін, мені на ранок треба п'ятсот гривень дати. Я буду мати тут п'ятсот. триста. Блін, двадцятки. двісті гривень треба зняти. А де я зніму двісті гривень? Блін. Коротше, зранку має приїхати мужик додому і викачати септика. І у нас ця послуга коштує п'ятсот гривень. Е, у мене септик має три куба, він раз в два тижні викачує. І, блін, його треба двісті гривень. двісті гривень. Де я зараз зніму двісті гривень? Да ніде я зараз не зніму двісті гривень. На заправці я можу зняти двісті гривень з карточки. Так, походу, зараз зробимо, їдемо додому спати і завтра рано треба виїжджати на роботу. Так що що? Правильно, підведення підсумків. Підводимо підсумки. Сьогодні я мав ще... Не сьогодні я не мав бордюрів. Так, намотав я наразі зараз сто сімдесят один кілометр. сто сімдесят один кілометр, і це треба мінус е- сорок кілометрів, бо я їздив з центру майже до дому. Ну, не центр, там з Мазепи прямо додому. І з дому я доїхав до цього. До, як воно називається, до скрині. Коротше, загалом дорога додому зайняла сорок кілометрів. Тому віднімаємо сорок кілометрів і виходить у нас рівно сто тридцять один кілометр. Да? Да. Мало. Чого мало, до речі, я вам скажу, чого мало, тому що в мене було тридцять чотири закази, які я виконував по годині часу. Там щось по триста двадцять вісім гривень, ще раз триста гривень, якісь там двісті дев'яносто були закази. Я їх по годині. У нас сьогодні сумасшедші були затори. Тому наразі якось так. Е, швидкий пошук. Швидкий пошук я не виключаю, хай собі буде. Що ми робимо? Статистика. Чекай, щоб я зараз не зніс цей. По статистиці в нас три тисячі триста тридцять сім гривень. От, прошу. Бля, буде відбиватися. От, ну, це трошки так краще. Не так і так. Коротше, три, ви побачите, три, три тисячі триста тридцять сім гривень. За сто тридцять кілометрів. Мені здається, що це дуже класно, але є один величезний мінус. Я на ці три тисячі гривень... Ого, а, це десь далеко, це Сокільники. чотири кілометри подача. А ну секу, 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 секу. Бучука, низина на... Сука, вже якась забрала. Три кілометри подача, блін, не встиг подивитися кінця вуличку, куди їхати. Бо мусив перестроїтися. Та хрен з ним вже їдемо, що він, блядь. Машинів почало багато їхати. Коротше, я хотів сказати, що дуже величезні затори і в нас дуже багато аварій було. Я вам показував пару штук з них. Е, ще яка не аварія була, а просто... Хто не львівський, я розказую для тих, хто не львівський. У нас дуже вузькі вулички. І якщо ти не здали припаркував машину, а там біля парковка зразу трамвайна колія, і трамвай не проміщається. І в нас е, сьогодні два рази я бачив, був свідком, що не проїжджав трамвай і був, получалися величезні затори. Дуже багато часу тратив на цей. На бам-бам-бам-бам. Коротше, на об'їзди і доїзди. Так що якось так, мінус Сокільники. Що за, блядь, сокільники стріляють? Я вже далеко. Да, це невигідний заказ.
Коротше, наразі так. Всім дякую за перегляд. Вибачайте за мій голос. Може, вже на вечір трошки. Ні, не трошки, ніфіга подібного. Завтра я знову виїжджаю. Знімати завтра вже не буду, субота. Так для себе попрацюю, подивимося, що ми зробимо. Отож, друзі, як завжди, побажання, пропозиції спускаються вниз і залишайте мені в цьому, е, в коментарях. І ще одне, подивіться, будь ласка, цей ролик е, YouTube Shorts, де я записував, як правильно вираховувати ціну. Там мені відповідь дав Uklon на те, щоб, ну, чому вони так зробили. Просто опустіться і подивіться, що вони написали, чому вони занижають тарифи з сьомої вечора по десяту вечора. І це так само робить, до речі, Bolt. Вони це визнали, вони не вказали, що Bolt, інші компанії так само роблять. Інша компанія Uklon, тобто це і Bolt. І ті, хто катає Bolt, так само кажуть, що з сьомої до десятої тарифи занижені. Так що спускайтеся, читайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. У мене все. Що за заказ? З Рудного метро. Я що, дурак з Рудного метро? Наразі якось так, підсумки піду. Всім гарного вечора, мирного неба. До побачення!